Ти не раз помічав, коли хочеш реалізувати якусь ідею, і в тебе появляється така потужна енергія, яку кортить випустити назовні, розповівши все своїм друзям. Але ти сам віддаєш свою енергію їм. Тому я створив це відео для того, щоб навчити тебе тримати язик за зубами. Тому у цьому відео я дам покрокову інструкцію, як взагалі усунути цю погану звичку. Перше — усвідомлення. Так, саме усвідомлення. Тобі потрібно замислитись, чому ти все розказуєш іншим, з чого все починається, що хорошого може статися в тому, що ти розказуєш. Друге — особистий щоденник. Це взагалі найкраще вирішення всіх твоїх проблем. Заведи собі блокнот та розписуй все, що ти думаєш, які плани і цілі ти хочеш досягти в своєму житті. Також робоча тема, якою я користуюсь, уявляй, ніби ти все розказуєш другу про всі свої ідеї. Третє — говори менше, але питай більше. Що я маю на увазі? Більше слухай і більше питай в інших те, чим ти реально зацікавлений. Це допоможе в загальному не говорити про себе і не бути надто тихим. Повір мені, що інші люди люблять, коли в них щось хтось питає. Це дає їм змогу бути впевненим в собі, і вони можуть тобі розказати те, чого взагалі не варто розказувати. Але також є такі люди, які настирливо питають про твої плани та цілі на життя. Таких потрібно посилати на три букви. Але якщо ти хочеш підтримувати з ним дружні відносини, то можеш пожартувати або сказати, що не хочеш про це говорити. Пам'ятай, що людей тягне до невідомого, тому коли говориш менше, ти стаєш загадковішим. Все, що хотів сказати, сказав. В описі ти знайдеш мій телеграм-канал. До зустрічі!